Кінологи з різних міст України проходять навчання у Житомирі. Одні приїхали здобути нові знання, інші – на підвищення кваліфікації.
Первинну професійну підготовку ми навчаємо з метою, щоб особи, які прийшли в поліцію, стали поліцейськими, а також професійними кінологами. Підвищення кваліфікації у нас відбувається з метою підготовки собак з пошуку вибухових речовин, там тротил, пластичні речовини, зброю та набої. Кожен кінолог працює зі своїм службовим собакою з областей, з підрозділів.
Олександр – професійний кінолог. Наразі працює з новою напарницею Бетті. Чоловік говорить, що попри досвід, навички потрібно постійно вдосконалювати. Тим паче, якщо це стосується вибухових речовин.
Ну, коли сталася війна 24 лютого 2022 року, я перебував у місті Маріуполь. Там проходив службу на кінологічному центрі. Потім приблизно десь 27-го ми виїхали до міста Покровськ Донецької області і там проходили далі службу. Залучалися на блокпости, патрулі, ВСОГ, на обшука з взривотехнічними службами та виїжджали на розмінування. В Полтаву я перевівся десь в листопаді 22-го року на кінологічний центр. Там мені дали службову собаку Бетті. Це службова собака Бетті, їй 5 років. Вона з пошуку вибухових речовин та зброї. В теперішній час це дуже актуальна служба, тому що Полтавщина залучалася до розмінування Херсонщини. Наші кінологи виїжджали туди з взривотехнічною службою. Особливо напрямок вибухові речовини в теперішній час, коли зараз війна, вона дуже актуальна.
Професія кінолога актуальна та потрібна державі, переконують поліцейські, які приїхали здобути первинну підготовку.
Єгер взагалі йому 2 роки, його порода бельгійська вівчарка Малінуа, окрас неї рудий з чорною масочкою. Дуже-дуже активна собака, дуже полюбляє гратися, дуже швидко навчається. Спочатку нас вчать налагоджувати правильний контакт з собакою. Це є одна із найважливіших, напевно, моментів для того, щоб собака тобі довіряла як своєму напарнику. Ми навчаємось спочатку контакт з собакою, потім, коли вже собака налажений контакт, ми починаємо переходити до дресирування, типу всякі команди і привчаємо сидіти, лежати, стояти, слухняністю.
Зараз в Запоріжжі дуже багато роботи. З початку повномасштабної війни дуже багато роботи прибавилося в плані ходити на завали, шукати людей, просто людей шукати. Блокпостів додавалось набагато більше стало, тобто більше перевірок, більше обшуків, тому що колабораціонізм зараз процвітає, на жаль, тому дуже багато роботи з собакою. І зараз, якщо до війни працювало по 2 кінологи на сутки, то зараз заступає по 5, по 6 чоловік. Моя собачка Неш, це вона дівчинка в мене, зонарного окрасу, німецька вівчарка, дуже з гарними професійними якостями, і будемо гарно служити, так. Її хотіли готувати на пошуки вибухівки.
А тут вона розкрилася як пошукова собака на пошук, ну, тобто або правопорушників за запаховим слідом, або за вибіркою речей, пошук людей просто, так що в неї дуже хороший нюх.
Кінологи кажуть, що найскладніше – це викликати у собаки довіру. Але коли це виходить, то ви отримуєте надійного напарника. Професійна первинна підготовка займає півроку, а підвищення кваліфікації – близько місяця.